О, пиво приїхало.
Ниночка, а у нас раки есть?
Товарищ Иван Ильич, ну какие раки в нашем парламенте? Обижаете? У нас исключительно омары.
О, тьфу.
Ильич, ну вы бы еще тараньку попросили.
Вот был бы я спикером, у нас бы в буфете была пролетарская еда, таран.
Хе-хе, пролетарські суші. Хе-хе. У-у.
Ладно. Космовецкий тарифы на коммунальные услуги поднял?
Понял.
В пять раз.
В пять.
А я посчитал, если мы будем мыться и купаться в парламенте, как мы это делаем сейчас, то каждый из нас в месяц будет экономить триста долларов. Логично.
Логічно. О, так ще одна користь є. Виходиш ти після сесійної зали, заходиш у парилку і змиваєш з себе усі гріхи. Логічно.
Логично.
Логічно. Світочка, що ти так оце?
Ай, Боже, можна подумать, поховались, як діти в самом деле. От що Света ще не знає про вас, от скажіть.
А що?
От Іван Ілліч, ви, наприклад, в курсі, що всі знають, що у вас самий маленький рейтинг в парламенті?
У Митвина, между прочим, меньше. И вообще, при чем тут рейтинг? Что ты нам за веник принесла? Как мы им париться будем?
Ну, як ви будете паритися, це вже ваше лічне діло. Підключіть фантазію. Прошу вас, подарок, бо я з вами паритися тут не буду. Оце поприбираєте весь цей свинарник, що ви тут розвели. Ясненько? Ясненько, з легким паром.
Фу.
Во.
Як добре, хлопці. О! До речі, Муфрич, біжи до Федора Вікторовича. Він просить, щоб ти йому спинку потер.
И веничком его отходишь.
Очень смешно.
Пожалуйста. До свидания.
Света, я хотів з вами поговорити з дуже важливого питання.
Пожалуйста.
Слухайте, ви не помітили, що останнім часом з Джулією Володимирівною та Федором Вікторовичем відбувається щось не те? Начебто вони якось змінилися.
Конечно, я помітила, конечно. Но сразу хочу сказать, то не я. Бо ходять розговори, що вони знають...
Света, підожди. Розумієш, це почалося після того, як вони сходили до мера нашої столиці. Тобто я вважаю, що це він на них так вплинув.
Та ви що?
Але саме страшніше, що сьогодні мені особисто доведеться до нього йти. І я переживаю, що він теж на мене якось вплине.
Та я вас понимаю. Ну, знаєте що? Ви не переживайте. Ви ж знаєте, що на Світу можна всегда положитися. Я вас підміню. А що? Ну, не так складно, я постараюсь. Музей відкрить, пожалуйста, бюджет прийнять, з Новим роком поздравить. Це я вообще люблю сильно. Бджол нагодувати.
Свята, бджіл не чіпайте.
Так.
Там треба знати, як робити. Пішов. Як же мені захиститися?
Ой, не знаю. Слухайте, знаєте що? Щас. В мене тут є шлем мопедний Цуценюка. І мій костюм резиновий запобіжний. Беріть, я думаю, що допоможе.
Свята, дуже дякую тобі. Але запам'ятай, що б зі мною не трапилося, бджіл не чіпай. Дякую.
Вызывали?
Да. Присаживайся, Сирена. Сирена, я вот, знаешь, раскрашивал свою книгу, и мне пришла в голову мысль, что если в каждом городском дворе поставить парковочные лавочки для моих любимых бабушек? М?
Оплату брать с дедушек. Гениально. Причем за каждую незаконно припаркованную бабушку штраф в двойном размере.
Но моих любимых бабушек не обижать.
Мгм.
Ну, а что у нас нового в столице?
Там к вам посетитель пришел, такой странный.
Зови. Зови. Хорошо? Да. Да, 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 да. Да. А? Нет. Нет, нет. Я нормальный. Я нормальный мэр, встречаю посетителей. Нет, нет, нет. Вы, высший разум.
Сидіть, Михайло Леонідовичу.
Я так тебя ждал. Я так тебя ждал. Я, я верил, что ты придешь.
А я сподівався, що ви мене не впізнаєте.
Мне о стольком нужно с тобой поговорить, о стольком рассказать. Ты знаешь, что Генка женился?
Який Генка? Давайте поговоримо про це пізніше. Я хотів з вами поговорити про вибори гаранта. Це вам не потрібно. Ви ж людина іншого масштабу. Ви ж можете керувати всесвітом.
Ты тоже так думаешь?
Я тоже так всегда думал, но никому не говорил, чтобы не подумали, что я сумасшедший. А когда вы меня заберете?
Готуйтеся. Ви маєте бути у добрій фізичній формі.
Света, Вера, Нина, лупашьте! Скоро, скоро я стану духовным лидером нации.
Алілуя! Духовним лідером нації!
От скоро Космовецький виграє вибори, і я стану головною жінкою країни.
Друзі, припиніть! Досить! Що з вами коїться? Космовецький не буде балотуватися на гаранта.
Як не буде?
Подождите. Как не будет? А зачем вот это вот все? Костюмы в прокат. Зачем это было?
Припиніть цей цирк, кажу. Сьогодні я розмовляв з Космовецьким і переконав його не брати участі у виборах гаранта.
То-то я думаю. Перед входом в его кабинет что-то помню. А как вошел, так бац, и сразу мне память выкл.
А я як в тумані була, ви знаєте? Боже, яка ж страшна ця людина, Космовецький. Андрій Вікторович, ви точно впевнені, що він не буде брати участь у виборах?
Точно, точно. І це вам каже не хтось там. Це вам кажу я. Новий верховний розум.
Алілуя! Новий верховний розум! Алілуя! Новий верховний розум! Алілуя! Новий верховний розум!
Качаем и ничего не замечаем. И за базар мы отвечаем. Родной район не забываем и вместе с ним качаем. Стоп!